У ненаголошеному складі багатоскладових слів буква U може бути як довге U, так і коротке U. Attitude – точка зору. Accusation – звинувачення. Museum – музей. Monument – пам'ятник. Occupy – займати. Popular – популярний. Populate – населяти. Regular – регулярний. Spiritual – духовний. Statue – статуя. Valuable – цінний. Value – цінність. Vocabulary – словниковий запас. У слові accumulate – накопичувати є аж два склади з буквою U. Один наголошений Q і ненаголошений M. Accumulate – один довгий наголошений Q, інший ненаголошений M, коротенький. Accumulate – накопичувати.